Наша знімальна група завітала у заклад «Шалена шкварка», де для дітей Бродівської міської територіальної громади організувала чудове свято. Деталі у сюжеті. Веселі руханки та розваги, конкурси, море дитячого сміху та радості, яскраві моменти та багато іншого, що принесло позитив і дорослим, і дітям, втілили у реальність волонтери Карітасу Броди у шаленій шкварці. Тут на святі Миколая було людно та гамірно.
Підготовка до цього свята, якщо чесно кажучи, дуже є тривалою, тому що треба підготувати гарну програму, відпрацювати сценарій, відбути репетиції з акторами, підготувати весь інвентар, який використовується, підготувати подарунки, призи. Але тим не менше, ми це робимо в задоволення, тому що ми приблизно уявляємо, який буде результат, так як свято це вже традиційне в нас є, ми вже його проводимо більше десяти років. Переважно всі локації воно відбувається. І ми раді бачити дітей, батьків, раді, ну, таким чином робити, ну, свого роду рекламу, промоцію нашому центру для дітей та сімей «Карітас Броди». Так як не всі знають про наш центр, а це свято може об'єднати велику досить кількість дітей. Діти взнають про нас і можуть згодом відвідувати наш центр, приймати участь в щоденних, щотижневих активностях, які відбуваються не так масштабно в нашому центрі, але завжди ми стараємося готувати щось досить цікаве.
Організатори приклали максимум зусиль для проведення чудового заходу, який об'єднав близько ста дітей, які не залишилися без уваги дорослих. Зокрема, у такий складний для України час варто відволікати дітей від тривожних новин і дарувати по максимуму радість свята.
Варто дати настрій дітям, зробити їм справді ж свято, щоб вони запам'ятали його. Сподіваюся, у нас все вийде. Здоров'я, мирного неба, бо зараз ми живемо досить нелегкий час. Хотілося б, щоб вони не бачили цього, що відбувається в нас в країні, і гарно провести час, щоб до них всіх прийшов Миколай, приніс їм гарні подарунки і щоб все в них було добре.
Аніматори у різних образах дарували свою любов та турботу малечі. Діти – це найкраще, що може бути, а тому цими днями вся увага сфокусована саме на них. Навіть зла чаклунка у цей вечір була доброю, адже варто пам'ятати, що добро завжди перемагає зло.
Стільки дітей і їхнє щастя мені теж приносить щастя. І я можу сказати, що така робота мені дуже подобається. Працювати з дітьми – це дуже приємно, особливо дарувати їм щастя і навики, якісь знання.
Також е, можу побажати їм, щоб вони були завжди такими щасливими, життєрадісними і вірили в чуда.
З великою вдячністю до організаторів звертаються батьки дітей, які дуже задоволені проведенням свята.
Е, Ми сьогодні м, з двома дітками. Е, Ну, від вечора враження хороші, приємні, гарне свято. Діти Миколая чекають, дітки задоволені, конкурси гарні, подобаються. І хочу сказати велике спасибі волонтерам, які організували, пані Любі, дуже гарне свято.
Звісно, не обійшлося і без смачного перекусу. Малеча, яка завдяки ситним стравам закладу отримала гігабайти енергії, веселилася від душі. І це вкрай важливо, поки наші незламні захисники та захисниці виборюють наш спокій. А ще на дітей чекала маса цікавих та різноманітних конкурсів, які залишили по собі святковий настрій у цей зимовий вечір.
Мені дуже сподобалося це свято, е, дуже сподобалися е, конкурси та сподобалася їжа, яка сьогодні видавалася.
А по завершенню до діток приїхав на санях Святий Миколай, якого радо всі зустріли та підготували для нього вірші і пісні, чим потішили головного героя свята.
На саночках дуже кмітливі, дуже молодці. Бачите, діточки, гарний сніжок якраз на вулиці, і на саночках я до вас з подарунками, не з пустими руками сьогодні приїхав.
Як тобі було на саночках приїхати?
Прекрасно, дуже комфортно, найкращий транспорт для Миколая взимку, коли є сніг.
Кожній дитині був вручений солодкий подарунок, а ті, хто підготувався ретельніше, отримали додаткові призи.
Ми бачимо, всім достатньо місця, все комфортно, нормально відбувається. Конкурси ми хотіли приготувати максимально веселі, драйвові, цікаві, щоб дітки насолодилися моментом, відволіклися від цих тривог, від, навіть від школи, яка постійно вони перебувають в навчальному процесі. А ми таке робимо гарне, активне, насичене дозвілля.
Ми бажаємо усім діткам отримувати хороші подарунки, бути чемними протягом наступного року і вірити, що добро завжди перемагає.
Дякуємо найперше всім дітям, батькам, які є тут в залі. Дякуємо нашим волонтерам, аніматорам, студентам Бродівського фахового Педагогічного коледжу, їх наставниці Наталії Волянюк, нашим всім решта волонтерам, яких не годен всіх перечислити, тим не менше вони знають, що вони доклалися, і ми їм дуже вдячні. Дякуємо також телеканалу «Броди online» і телерадіокомпанії «Броди», які завжди з радістю висвітлюють наші події, наші заходи. Дякуємо Карітас України, які підтримують нас в нашій діяльності. І, а ми з свого боку стараємося робити все, щоб було якомога все краще.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».